Вся нація вже або загинула, або вона вже давно там, на фронті. Да, там. Мало хто з тих людей, які вважають себе націоналістом і вважають себе частиною нації, а не народу, мало хто не в армії. Мені здається, що таких людей вже немає. І більшість з них, я ж кажу, вони вже на щиті. Народ уже цей, от у нас в підрозділі ми завжди кажемо: "Служу українській нації". І я завжди своєму підрозділу кажу, що всі, хто кажуть народ, ну, це інше, це не тотожне. Народ і нація — це різні речі. Але вже пора, щоб народ воював, вже пора, щоб народ долучався до цієї там священної нашої війни, бо без них ми не виграємо. Бо да, там є кількість фанатиків, і ця кількість фанатиків ми бачимо, у нас армія там 800 тисяч людей. Це дуже мало. Це дуже мало
І фанатичне ядро стає меншим, меншим, меншим.
Да, абсолютно. І це дуже мало в умовах, що проти нас на нашій території воює 700 тисяч росіян. А частина з них знаходиться на території Росії і запускає щодня ось всі ці ракети, управляє їми, шахеди і так далі. І мобілізація, і не боятися говорити з народом як з дорослими людьми.